Навчання за кордоном необхідне, аби підвищити фаховий рівень вітчизняних спеціалістів відповідно до світових стандартів, а також перейняти досвід інших країн в освітній галузі, кажуть чиновники.
В цьому році на реалізацію рішень Кабінету міністрів міністерство завершило проекти постанови Кабінету міністрів, і ми в цьому році вперше розпочнемо проведення конкурсу заради виявлення найбільш талановитих студентів, аспірантів і молодих викладачів і надання їм можливості навчатися за кордоном.
Така ініціатива уряду може обернутися для України втратою інтелектуального потенціалу, застерігають експерти. Студенти, яких відправляють здобувати освіту за кордон, отримують там пропозиції подальшого працевлаштування і в більшості випадків не повертаються на батьківщину. Аби цього уникнути, випускникам вишів необхідно гарантувати роботу в нашій державі ще на початку навчання.
Молодой специалист, он потерянный для общества, даже если ему удалось хорошо выучиться, он, и он э, владеет определенными навыками, ему очень сложно найти компанию нуждающуюся, и э, все это на, напрямую связано с тем, что государство не, никак не участвует в распределении трудового потенциала.
Вкладати гроші у підготовку кадрів зацікавлений передусім бізнес. Однак якщо навчання триватиме від шести до дев'яти місяців, кажуть чиновники. Заохочувати роботодавців освітяни пропонують пільгами від держави. Наприклад, знизити ставку податку на прибуток для підприємства, яке оплачуватиме підготовку майбутнього спеціаліста.